Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із п'ятдесятичотирирічним бійцем Сергієм Фоміним.
Ми ж багато років не бачились після армії, вже як постарше стали.
Вже дуже багато часу пройшло.
Так, дуже добрий був такий, дуже спокійна людина, хороша була.
З початком повномасштабного вторгнення Сергій неодноразово приходив до військкомату, але за станом здоров'я його тривалий час не призивали. Мобілізували чоловіка у вересні минулого року.
Допомагав задачі з фізики розв'язувати. Дуже такий яскравий спогад, як зараз просто пам'ятаю. Дуже близький родич, дуже велика втрата, сумуємо.
Життя військовослужбовця обірвалося у січні дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Лише зараз тіло захисника вдалося ідентифікувати і передати рідним для гідного поховання.
Так, зібралися, кого змогли знайти, для того, щоб провести в останній шлях, згадати.
Поховають Сергія Фоміного на алеї Героїв кладовища Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.